В Одесі біля ринку сьомий кілометр виникла масова сутичка між групою чоловіків і працівниками ТЦК. У результаті НАТО перевернув та розбив мікроавтобус представників військкомату. За даними місцевого видання Думська, перед інцидентом представники ТЦК затримали чоловіка, якого нібито силою завели в службовий мікроавтобус, що викликало обурення серед присутніх. Мовляв, після цього автобус з представниками ТЦК поїхав у невідомому напрямку. Однак згодом ситуація загострилася, начебто, співробітники ТЦК повернулися на місце події вже трьома мікроавтобусами, після чого конфлікт переріс у бійку, у якій, за підрахунками працівників ринку, взяли участь близько 50 людей.

За повідомленням Одеського обласного ТЦК та СП, інцидент стався під час проведення мобілізаційних заходів в Одеському районі. Нібито на одного з працівників районного ТЦК та СП напав натовп чоловіків. Як зазначають, цивільні застосовуючи фізичну силу, сльозогінний газ такий атакували представників ТЦК. Внаслідок нападу пошкодили службовий автомобіль. Також є постраждалі серед військовослужбовців ТЦК. Ми Розцінюємо цей випадок не просто як хульганство чи акт протесту, а як прямий напад та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Подібні дії є абсолютно неприпустимими. Жодне непогодження з діями державних органів не може виправдати насильство проти військовослужбовців, які виконують свій конституційний обов'язок. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, аби встановити та ідентифікувати всіх осіб, причетних до цього правопорушення, зазначають, що увесь перебіг подій зафіксували бодікамери військовослужбовців ТЦК, і ці матеріали передадуть слідству. Максим Турченський, телеканал НТА.